Вітаю вас, діти! Весна, як справжня господиня, почала газдувати. Кругом розтанув сніжок. Зацвіли первоцвіти. Почали повертатися з далекої мандрівки птахи. А весняне тепле сонечко все частіше з'являється на небі, стоять теплі і погожі дні. З настанням тепла ми більше проводимо часу на свіжому повітрі. Сьогодні наша розмова піде про відпочинок в природі, а саме в лісі. Але щоб відпочинок залишив після себе лише приємні спогади, слід пам'ятати про правила поведінки в природі. Найголовніше правило – до лісу одному ходити не можна, особливо дітям. У лісі потрібно триматися разом з батьками. Але якщо раптом ви втратили їх з свого поля зору, треба голосно покричати, покликати. З наступанням весняного тепла ліс починає оживати. Прокидаються тварини, які впадали в сплячку. У більшості тварин з'являються дитинчата. Тому не можна галасувати, щоб не налякати лісових мешканців. Багато птахів повернулися з далекої мандрівки, будують собі гнізда, висиджують пташенят. Тому не можна перевіряти та чіпати пташині гнізда. Побачивши їх, пройдіть тихенько повз. Якщо випадково натрапили на їжаченя, зайченя чи маленьке жовтодзьобе пташеня, не чіпайте їх руками, не бери, мов забаву, додому. У неволі дикі тварини гинуть. Не можна ловити диких тварин, птахів та їх дитинчат та забирати їх додому. Також з настанням тепла прокинулись і трудівники санітару лісу, мурахи. Вони поїдають комахів-шкідників. Не можна руйнувати мурашників, це їх домівка. Не можна ловити метеликів. Вони прикрашають природу, а також завдяки своїх хоботків вони запилюють рослини. Від дотику пальців людини з крилець метеликів опадає пилок. Ушкоджуються тендітні крильця і комаха гине. Не можна ламати гілки кущів та дерев, а також зривати первоцвіти. Якою б запашною та красивою не була квіточка, їй краще буде в природі, аніж у красивій вазі. Не забувайте залити або засипати після себе вогнище, адже це може призвести до пожежі в лісі.
Не залишайте після себе сміття. Приберіть за собою. Ліс – це будинок для тварин, птахів та комах. В ньому має бути чисто та тихо. Якщо дотримуватись усіх цих правил, то можна побачити багато цікавого та пізнавального. Сподіваюсь, ви пам'ятатимете правила поведінки в лісі і дотримуватиметесь усіх цих порад, і лісова прогулянка залишиться приємним спогадом.